Вітаю! От уявіть собі на хвилку, що ви раптом втратили здатність щось відчувати. Ну от зовсім ніщо. Ані страху, ані радості, ані любові. Звучить моторошно, правда? Саме в такий світ нас занурює просто неймовірна казка Зірки Мензатюк «Загублене серце». І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися в цій глибокій історії. З'ясуємо, що ж насправді означає жити, ну знаєте, по-справжньому.
Історія починається, знаєте, одразу з екшену. Шалена гонитва, де на кону життя. Заєць Вухань летить, просто не чуючи землі під ногами, а за ним женеться хижий лис. Серце його калатає, ну просто от-от вистрибне з грудей від жаху. І саме в цей момент, у момент повного відчаю, він робить щось неймовірне, наважується стрибнути через глибочезну прірву.
І ось тут стається щось абсолютно неймовірне, ну просто за межами будь-якої логіки. Він перелітає прірву і раптом бачить, як на траву падає щось таке яскраво-червоне. Це ж його власне серце, уявляєте? І раптом у грудях настає така моторошна, абсолютна тиша. Він втратив не просто якийсь орган, ні. Він втратив саму здатність відчувати.
Отже, Вухань втратив серце і, по суті, опинився на роздоріжжі. Що ж відбувається далі? Що робити, коли зникає сам центр твоїх емоцій? Давайте подивимось, яке рішення він приймає і, що найголовніше, як це рішення змінює абсолютно все. Замість того шаленого стукоту в грудях тепер лише такий дивний, знаєте, терпкий холодок. І от у цей момент Вухань говорить абсолютно холодний розрахунок. Виявляється, страх перед лисом сильніший за страх прожити решту життя без серця. І що він робить? Просто розвертається і йде додому. Вирішує, що, мабуть, так буде спокійніше. І оце рішення, знаєте, воно стало поворотним. Тепер давайте подивимось, як саме втрата серця перетворила Вуханя з хорошого доброго друга на абсолютно холодного егоїстичного матеріаліста, на того, для кого співчуття – це просто порожній звук. До речі, щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину цієї зміни, треба згадати про такий прийом, як антропоморфізм. Це коли тварини поводяться як люди. І тут саме так. У них є робота, друзі, якісь суспільні проблеми. І це, власне, робить казку такою потужною алегорією. Адже їхні вчинки – це, по суті, дзеркало наших із вами моральних виборів.
І ця зміна, ну, вона стає помітною одразу ж, особливо у стосунках з друзями. Той Вухань, якого всі знали як уважного і щирого, тепер просто грубо відмахується від бобра і борсука, які просять про допомогу. Співчуття його більше немає. Натомість лише така, знаєте, крижана байдужість.
Його цінності змінюються просто кардинально. Замість дружби, замість допомоги, Вухань тепер повністю зосереджений на накопиченні. Він скуповує речі, ніби намагаючись ними заповнити ту порожнечу, що утворилася в грудях. Навіть його розмови з матір'ю – це тепер суцільні хвастощі про дорогі килими. Це єдине, що, як йому здається, приносить якусь радість.
І ось ця цитата, вона, мабуть, найкраще ілюструє його перетворення. Колись він любив дивитися на зорі зі своєю подругою Зайчихою, а тепер? Тепер каже, навіщо гаяти час на дурниці? Те, що було джерелом радості, якоїсь романтики, стало для нього просто безглуздям. Емоційні зв'язки, схоже, більше нічого не варті.
Та життя, побудоване виключно на матеріальному, знаєте, воно дуже крихке. І от хвороба та повна самотність змушують Вуханя нарешті подивитися правді в очі і побачити ту страшну порожнечу, яку, виявляється, не сховаєш за жодними, навіть найдорожчими килимами.
От він захворів і лежить сам один у своєму величезному холодному будинку, оточений усіма цими речами. І саме тоді до нього приходить це страшне усвідомлення. Його дім наче повна чаша, а всередині – пустка. Немає нікого, хто приніс води, нікого, хто б розпалив у печі. Він один. Абсолютно один.
І ось він, момент істини. Ключовий момент усієї казки. Вухань нарешті, нарешті розуміє, в чому справжня причина його нещастя. Справа не в тому, що йому не вистачає ще одного килима. Ні. Справа в тому, що саме відсутність серця робить його життя таким нікчемним і порожнім.
Це усвідомлення, воно, знаєте, як поштовх, воно все змінює. І Вухань вирушає на пошуки. Але він шукає не просто своє серце, він вирушає на пошуки себе справжнього, того, кого він давно загубив. І що цікаво, шлях до повернення серця, саме фізичного повернення, виявляється напрочуд простим. Білочка підказала, куди бігти, а їжак, який, виявляється, знайшов і дбайливо зберігав серце, охоче віддає його. За що? За яблучка для своїх діток. От і все.
І от щойно серце опиняється на своєму місці, світ навколо Вуханя наче вибухає барвами. Перше, що він відчуває, це здатність знову бачити. Бачити красу осіннього лісу, помічати, як виблискують краплі дощу, який яскравий колір у калини, він наче прозріває. Але ось що тут найважливіше. Справжня спокута Вуханя – це не просто факт повернення серця, а те, що він одразу ж починає діяти. Його серце наче оживає через добрі самовіддані вчинки. Він більше не думає про себе. Він рятує, він ділиться, він допомагає. Без вагань. Добре, то які ж ключові уроки ми можемо винести з цієї дивовижної подорожі, із цього шляху від крижаної порожнечі до справжнього людського тепла?
Ну, звісно, центральний символ казки – це серце. Але це не просто орган, який качає кров. Ні. Тут серце – це метафора нашої здатності відчувати, співпереживати, любити, радіти, втратити його – це, по суті, втратити людяність.
По суті, вся казка – це протиставлення двох світів, двох способів життя. З одного боку життя без серця, де головне – це килими, гроші, статус. І до чого це веде? До холоду, порожнечі і самотності. А з іншого боку – життя з серцем, де головне – дружба, допомога, краса світу, а результат – радість, тепло і справжнє щастя.
І тому ця історія – це, звісно, набагато більше, ніж просто дитяча казочка. Вона має всі риси так званої літературної казки. Тут вам і фантастичні події, ну, персонаж живе без серця, і тварини, що поводяться як люди. І дуже чітка, глибока символіка, і, звісно ж, сильна мораль, чіткий урок, який ми маємо засвоїти.
Тож давайте підсумуємо. Який же головний, остаточний урок ми виносимо з цієї історії? До якого висновку підводить нас подорож Вуханя? І ось ця остання фраза, яку кажуть друзі Вуханя, вона ніби ставить крапку. Так, Вухань якийсь час, ну, фізично, існував без серця. Але його власний досвід довів: по-справжньому жити, жити осмислено, радісно, без співчуття і тепла просто неможливо. Зроду такого не було і бути не може.